Хочу записати відео про вагітність та лікарні. В мене дуже багато емоцій, дуже багато є чого вам розповісти, але треба тримати себе в ритмі і казати вам, мабуть, все по порядку. Давайте почнемо з того, що коли я дізналась про вагітність, то я пішла в поліклініку, зробила УЗД. Це не приватна поліклініка, це державна, проста поліклініка. Зробили мені УЗД. Після цього вони сказали, у вас 5-6 тижнів, приходьте на 22 вересня, зробимо вам вже перший скринінг. Я прийшла 22 вересня, щоб зробити скринінг. На що вони мені сказали? Ой, узистка зараз у відпустці. Вона не може зараз вас прийняти і зробити вам скринінг. Я думаю, ну в мене ще в запасі до 13 тижнів і 6 днів є час. Ще є, в принципі, десь тиждень. Вони кажуть, навіть півтори. І вона каже, окей, тоді приходь через тиждень. Я прийшла через тиждень, і вони знову кажуть, узистки немає, вона досі у відпустці, вона собі її пролонгувала. Як вам таке? На велике місто, я нагадаю, я зараз у Сваляві, ну, живу не в Сваляві, але в поліклініці у Сваляві. Так от, в Сваляві одна узистка на весь Свалявський район. Це не тільки Свалява, це і СМТ, це різні села. І на всю цю громаду одна узистка, яка поїхала за кордон і пролонгує собі відпочинок. Я нічого не маю проти узисток, але бляха, як так може бути, що в цій поліклініці, в такій великій, тільки одна узистка з кваліфікацією? Що ви про це думаєте? Пишіть, будь ласка.